Тепер до рашистів. Путін заявив, що зайвих грошей у Росії немає. Через це диктатор доручив своїм посіпакам жорстко контролювати бюджетні видатки. Водночас господар Кремля каже, що дохід бюджету Р Ф зростає і нібито покращується нафтогазова сфера. Але під час зустрічі з головою Рахункової палати Борисом Ковальчуком закликав його уважніше стежити за фінансовою дисципліною і в разі необхідності дозволив дзвонити йому безпосередньо напряму. І москвичам платитимуть майже по два мільйони рублів за контракт з російським міністерством оборони. Про це написав мер столиці Р Ф Сергій Собянін. Така виплата одноразова, гроші видаватимуть тим, хто буде готовий служити. Але цього мало, московитам треба пройти ще й міський відбір. Після того їм має приходити по п'ятдесят тисяч рублів щомісяця. І от таким чином військовим з Москви обіцяють по п'ять мільйонів за рік з урахуванням різних виплат. Крім Москви, за розміром одноразових виплат контрактникам лідирують Краснодар, там платять мільйон шістсот сорок п'ять тисяч рублів, а також Туапсинський район, де платять півтора мільйона. На останніх місцях за розміром виплат це Приморський край, край, Ямало-Ненецький автономний округ і Ханти-Мансійський автономний округ. Там розмір виплат не перевищує сімсот тисяч рублів. Ось така вона справедливість у рашистів. Водночас на дві тисячі двадцять четвертий рік у бюджеті Р Ф так заклали рекордні військові витрати. До прикладу, на так звану національну оборону виділили близько десяти цілих вісім десятих трильйонів рублів. І це фінансування не лише армії, а й військової промисловості, а також соціальних виплат учасникам бойових дій. Очікувано, в цьому році витрати в Р Ф на оборону перевищать соціальні витрати. І це вперше в сучасній історії Р Ф.